До кого на умовному пляжі будуть підходити, аби частіше познайомитись? До людини з татуюванням чи до людини без татуювання? Таким питанням задався Ніколас Геген і провів кілька польових спостережень. Він попросив напередодні відібраних одинадцять жінок лежати на пляжі, читаючи книжку. Але в деяких випадках одній і тій же жінці було нанесено тимчасове тату на поперек, так аби його було дуже добре видно. А далі дослідник спостерігав за тим, скільки перехожих чоловіків підходитиме знайомитись із жінками. Так до татуйованої версії однієї і тієї ж жінки підходили вдвічі частіше. Не знаю чому, але я собі щось уявила саме ось таке тату. Учасники вважали, що мають більше шансів на побачення або інтим саме з татуйованими жінками. Простіше кажучи, вони вважали жінок з тату більш доступним варіантом для зустрічі, як би грубо це не звучало.
Ілона показувала своє невдоволення.
Невідомо чому, через свій попередній досвід, стереотипи, ще якісь фактори, з якими упередженнями про татуйованих людей я лише не зустрічалась. Не впевнена в собі, хочеш виділятися, ти ментально нездорова. Це правда, але тату тут ні до чого. Що ж, це відео не про мене, хоча воно мало усі шанси постраждати від суб'єктивного досвіду. Але я хочу покопатися в емпіричних даних і вибірках, які би складались трохи більше, ніж з однієї людини, аби знайти відповідь на питання, чому люди роблять тату і чому інші сприймають це як червоні прапорці. Так, почекайте хвилинку. А так краще. Чомусь саме до сприйняття жіночого татуйованого тіла є найбільш негативне ставлення. Так, кілька досліджень показали, що одна і та сама дівчина сприймається іншими по-різному, залежно від того, видно в неї тату чи ні. Якщо тату помітне, то вона буде оцінена як менш приваблива, менш чесна, менш вихована, менш інтелектуальна і взагалі.
Огіда.
А ось приклад, де вже вивчали маніпуляцію з татуюваннями, але чоловіків. Понад дві з половиною тисяч учасників обох статей попросили оцінити привабливість, здоров'я та інші параметри цього чоловіка і ще восьми. Але одна частина учасників оцінювала варіант без тату, а інша із доданим у фотошопі татуюванням. Якась взагалі фантастика вийшла у висновку. Виявляється, жінки не вважали татуйовану версію більш привабливою або непривабливою. Але чомусь татуйований чоловік здавався їм більш здоровим. А з учасниками-чоловіками ситуація була протилежною. Виявляється, вони вважали привабливішими саме версії із доданими тату. Коротше, все ясно, чоловікам просто не подобаються жінки з татуюваннями, а ось чоловіки – то вже інша річ.
Так як має бути.
Маленька ремарка. Чоловіки не подобались чоловікам, а оцінювались за вищими балами привабливості. Різниця все ж таки є. Також учасники вважали татуйовану версію більш агресивною, домінантною і мужньою. Насправді це пояснює доволі таки багато чого. Зокрема і те, чому до татуйованих жінок упередженіше ставлення, ніж до чоловіків. Сам факт наявності тату асоціюється із брутальністю, що згідно із традиційними уявленнями щодо того, як жінка мала би, мала би виглядати, а це точно не брутальною, ну, не зовсім то і в'яжеться.
У мене гарна зовнішність, але я бидло.
В деяких культурах, особливо західних, татуювання несуть негативну стигму, зокрема через своє минуле коріння. Так історично сталося, що малюнки на тілі були пов'язані із девіантною поведінкою. Навіть попри те, що тату-культура вже давно вийшла за межі виключно тюремних значень, і люди все частіше наносять їх, бо вважають це мистецтвом, їх все одно продовжують асоціювати із неприйнятною поведінкою. Але найбільший недолік – це те, як тату виглядатимуть у старості, звісно ж. Знаєте, це відчуття, коли старші люди кажуть: «Я побачу, як ти будеш виглядати зі своїми тату в старості». Ні, не побачите. Гаразд, якщо татуйованих так сприймають, чи дійсно вони проявляють більше ризикованої поведінки? Одним із перших, хто порівнював поведінку юнаків із тату та без, а також наявним пірсингом, був Шон Керрол із колегами у дві тисячі двадцять другому. Так, учасники, у яких були татуювання або пірсинг, дійсно демонстрували більше ризикованої поведінки. Це були і розлади харчової поведінки, і вживання заборонених речовин, і сексуальна активність, та навіть спроби самогубства. Ще одне дослідження за участі дев'ятисот дев'яноста восьми студентів, з яких майже тридцять відсотків мали принаймні одне тату, показало, що татуйовані студенти були більш схильними до ризикованої поведінки. Ну, мені стало цікаво, що саме вимірювалось, і я, м'яко кажучи, була здивована. Автори порівнювали, хто з учасників мав статевий акт та оральний секс, і так, татуйовані частіше мали і те, і інше. Наприклад, статевий акт був у дев'яноста п'яти татуйованих та сімдесяти п'яти відсотках нетатуйованих, а оральний акт, я забороняю вам сміятися із цього словосполучення, був у вісімдесяти восьми з половиною відсотків татуйованих і сімдесяти п'яти з половиною відсотків нетатуйованих. Погоджуюсь, різниця є, але ж наявність сексу в житті людини, навіть якщо це студент, не робить його або її поведінку більш ризикованою.
Це треш.
Ні-ні, далі ще цікавіше. Також у опитуванні був пункт щодо використання презервативів під час останнього статевого акту. Якимось чудом у статті, де йдеться про те, що татуйовані більш ризиковані, саме вони частіше використовували презервативи під час останнього статевого акту. Якась помилочка. Заради справедливості, татуйовані дещо частіше за все життя всерйоз задумувалися про самогубство. чотирнадцять відсотків татуйованих проти десяти відсотків нетатуйованих. Також частіше вживали алкоголь або інші речовини під час останнього статевого акту, що загалом наштовхує на такий висновок. Люди з тату можуть мати більше проявів ризикованої поведінки, але далеко не в усіх аспектах. Щоб поставити крапку в тому, є кореляція між татуюваннями і ризикованою поведінкою, у статті за дві тисячі дев'ятнадцятий рік було використано дані трохи більше ніж двох тисяч осіб. Їх запитували про медичні діагнози, сприйняття здоров'я, в тому числі і психічного, вживання психоактивних речовин, якість сну і знову ж сексуальну активність. Ну, куди без цього у відео Пітятко.
Її віддайте в дурдом.
Так автори підсумовують, кореляція між наявністю татуювань і ризикованою поведінкою таки є. Але ця поведінка, як правило, зростає разом із збільшенням кількості, видимістю і образливістю татуювань. Тобто, якщо набити тату з левом або черепами, зв'язок міцнішає.
Не ведіться на це. Насправді більшими чортами є саме люди із метеликами, квіточками і сердечками. Єдине, що нас обмежує в усіх цих дослідженнях, це встановлення причинно-наслідкових зв'язків. З кожним роком зв'язок між тату та девіантною поведінкою або просто нонконформістською стирається завдяки поширеності татуювань серед людей. Якщо в С Ш А на початку двохтисячних лише п'ятнадцять-шістнадцять відсотків мали татуювання, а зараз близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків, то не дивно, що різниця між татуйованими і нетатуйованими у поведінці або схильностях зменшується. На жаль, я не знайшла подібної статистики по Україні, але в коментарях обов'язково пишіть, чи є у вас тату. Порахуємо, скільки нас. І, до речі, оголошую про збір для підрозділу яйкатих крижнів, військових, які головним чином займаються повітряною доставкою. Зараз двісті сорок перший підрозділ бригади ТРО потребує плат ініціації та іншого приладдя для еф пі ві, тож будемо неймовірно вдячні, якщо доєднаєтесь до збору. Всі посилання лишаю в описі. Одними із перших свідчень татуйованих людей вважається знайдене в Тірольських Альпах заморожене тіло чоловіка Етці, якому на момент знахідки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому було приблизно п'ять тисяч років. На його тілі знайдено шістдесят одне татуювання. У основному це прості лінії, паралельні одна одній. Дехто вважає, що через своє розташування це міг бути один із методів лікування болю у суглобах, але і культурно-символічному поясненню також бути. Жінкам у стародавньому Єгипті наносили татуювання в якості амулету. Ті мали захищати у тяжкий період вагітності та пологів. На це вказує як мінімум місце розташування малюнків. В основному навколо живота, на верхній частині стегон та грудях. Після того, як Джеймс Кук відвідав Таїті, у термін місцевих тататау або татау, який означає вдаряти, поширився і у всьому західному світі. Згодом європейці почали набивати тату, переважно моряки і шахтери у вигляді якорів або шахтерських ламп, що також вказує на тодішню функцію татуювання як свого роду оберегу. Тюремна тату-символіка ж не слугувала оберегом, а скоріше мала інформувати інших про скоєні злочини або навіть ймовірні майбутні. Наприкінці ХХ століття тату-культура особливо поширилася серед панків і інших неформальних рухів, але частина людей вже тоді намагалася боротися із упередженнями, як, наприклад, представники стрейт-еджу, для яких діє правило ніякого алкоголю, цигарок та тим паче інших більш важких речовин, а також ніяких безладних статевих стосунків. Сам стрейт-едж якраз і виник у відповідь на суперечливе уявлення про панків, мовляв, це субкультура непоміркованих, деградуючих осіб. А тепер взагалі не обов'язково зараховувати себе до якоїсь субкультури, аби робити татуювання.
У минулому році дослідницький центр Pew опитав понад вісім тисяч дорослих американців, аби зрозуміти, хто є середньостатистичною татуйованою людиною. Колосальні тридцять вісім відсотків опитаних жінок мали щонайменше одне татуювання, на противагу всього лиш двадцяти семи відсоткам чоловіків. Збиралися дані також про освіту, рівень доходу і релігійні погляди, але мене більше цікавить інше – причини, через які люди набивали собі татуювання. Найпоширеніші у честь когось або чогось. Майже сімдесят відсотків опитаних називають це основною або другорядною причиною. Далі йде висловити свою думку і покращити власний зовнішній вигляд. До речі, жінки дещо частіше за чоловіків робили татуювання на пам'ять про когось або щось. сімдесят три відсотки проти шістдесяти трьох. сімдесят три відсотки. Десь я вже це чула. До речі, в мене теж є тату в честь е, мого батька. Ось воно. Про всі свої тату, їх значення і історію я тут не буду розповідати, але вже записала таке відео для спонсорів. Воно вийде протягом тижня, тому якщо хочете мати доступ до додаткового контенту, запрошую на Patreon або МоноБазу. Також в цьому опитуванні намагалися зрозуміти, який відсоток нетатуйованих людей вважають тату чимось гарним. Так, серед них двадцять дев'ять зазначають, що при зустрічі когось татуйованого вони скоріше мають негативне, аніж позитивне враження. Лише п'ять відсотків нетатуйованих кажуть, що татуювання справляють більш позитивне враження, але для більшості наявність або відсутність татуювань ніяк не впливають на думку про людину. Ну, це як вони самі і вважають.
Головне залишатися людиною.
Перші дослідження, які вивчали не злочинців, а простих татуйованих людей, показали, що вони дійсно мають вищі бали, аніж нетатуйовані за такими характеристиками, як екстраверсія і пошук відчуттів, потреба в унікальності та проблеми із оцінкою власного тіла. Однак новіші дослідження вказують на те, що така різниця не є статистично значимою. Те, що стосується різниці між татуйованими і нетатуйованими у поширеності різних психічних розладів, як от депресії або ж е, у рівні самооцінки як такої. Керцман з колегами у дві тисячі дев'ятнадцятому досліджували різницю у самооцінці між е, жінками з татуюваннями та без. Вони визначили, що татуйовані жінки демонструють більшу різницю між своїм поточним «я» і ідеальним «я», що і проінтерпретувалося ними як доказ низької самооцінки. Також вони підкріплюють свою гіпотезу дослідженням тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, в якому сорок вісім відсотків випадків видалення тату було пов'язане із бажанням підвищити самооцінку. Інші стверджували, що татуювання пов'язане не так із низькою самооцінкою, як із негативним сприйняттям власного тіла. Наприклад, Свамі підкреслює, що люди вважали своє тіло кращим, а себе унікальними зразу після того, як зробили татуювання, але цей ефект тривав недовго. Через три тижні після процедури жінки, але не чоловіки, повідомляли про вищий рівень соціальної тривоги. Можливо, тому що їх починали більше засуджувати довколишні, порівняно із чоловіками, для яких наявність татуювань є більш прийнятною. Це як? Деякі жінки хочуть покращити свій зовнішній вигляд або підвищити самооцінку, а виходить навпаки, вони починають не подобатись собі.
Цілком можливо, що різниця між людьми з тату та без раніше справді була виразнішою, як ми вже говорили. Але в міру того, як почали поширюватись татуювання як метод прикрасити тіло, а як ми бачимо, відсоток людей, в яких є хоча б одне тату, справді немалий, ці відмінності в поведінці, самооцінці або схильностях дійсно стерлися. Ще такий момент. Нерідко татуйовані люди сприймаються як мазохісти. Мовляв, набиваєш тату, отже точно робиш це, бо любиш відчуття болю. Я знаю багатьох людей з тату, і вони погодяться зі мною. Біль під час сеансу неприємний, і він точно не приносить задоволення. Ми просто терпимо через бажаний кінцевий результат. Так, деякі місця менш болісні. Для мене тату на руці значно терпиміше, ніж, наприклад, на стегнах, тому я більше нічого не набиватиму саме на ногах. А такі місця, як шия, коліна або стопи, для мене взагалі табу, тому що від інших я знаю, що це доволі таки боляче. Дехто використовує місцеві знеболювальні, розтягує процес на декілька сеансів або робить часті перерви. Тому біль хоч і є наслідком, він рідко коли є саме сенсом нанесення татуювання. Татуювання можуть зробити вас привабливішими, але не для всіх. Робити чи не робити тату має бути добре зваженим рішенням, бо до кінця життя доведеться пояснювати іншим значення тату, мотиви і таке інше. Ну, або не перейматися тим, хто про що думає. Втім, хто я така, щоб до мене дослухатись? Я ж штучна модель. Чому це відео так закінчилось, зрозуміють лише ті, хто дивились попереднє. Це я якби натякаю. Підписуйтесь, ставте лайки, донатьте на збір для крижнів, а ми побачимося скоро у новому випуску.